Тепер з керівником Новоукраїнський район врешті отримав очільника. Без нього район жив майже рік. Новим головою райдержадміністрації став Валерій Савенко. Його представляв очільник області. Він наголосив, Валерій Савенко працює в районі багато років. Його знають та поважають люди. Сергій Кузьменко новоспеченому керівнику дав низку завдань. Серед них першочергове – захист країни. Голова Р Д А пообіцяв трудитися на користь району та країни.
Наші плани і ті завдання.
У дві тисячі п'ятнадцятому році ми маємо захистити нашу країну. Для присутніх у цьому залі захищати свою країну – це добре працювати, кожен на своєму робочому місці. Хто вирощує добрий урожай, хто гарно навчає дітей, хто лікує людей. Я переконаний, що на Кіровоградщині і в Новоукраїнському районі, безумовно, ми зробимо все, щоб була стабільна ситуація.
Сподіваюсь, що не підведу, буду робити все можливе для розвитку Новоукраїнського району і щоб Новоукраїнський район, як і завжди, залишався у числі перших.
Щоб людям